Восьму сесію зареєструвалося шістнадцять депутатів з двадцяти двох. п'ять депутатів склали повноваження, один депутат в З С У. Відсутній по поважних причинах. У нас зараз сьогодні присутній депутат З С У Синельник Ірина Анатоліївна. Дякую. Е, Сесія є правомочним. Оголошую.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Прошу сідати. Шановні депутати, нам потрібно обрати лічильну комісію. Лічильну комісію бажають у нас бути Чорний, Зайчук і Ткаченка.
Там далі, бо я на роботі, я зроблю.
п'ять хвилин. Протоколів небагато, бо вас не було, а я думаю, що швидко підпишете, добре? Бо треба, щоб якось побули хоч раз в членах комісії. Прошу проголосувати.
Що знову?
Так, Таня Миколаївна, називай мені.
Опять мій пульт. Зараз он шістнадцять.
Да, сімнадцять должно.
Підожди.
шістнадцять за.
Ну, со мною повинно бути сімнадцять, хто ж не голосував.
Не голосував хто, щас скажу.
Ну, хто ти, наверное, хто. До обговорення третє питання про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет. Оля Сергіївна докладувала на виконкомі. Будь ласка, хвилину.
За рахунок перевиконання дохідної частини в обсязі триста тридцять три тисячі збільшується вих- видаткова частина в тому числі. Е, п'ятдесят тисяч спрямовується до Черкаської районної військової адміністрації, двісті вісімдесят три тисячі, тисячі для двох комунальних е, підприємств для виплати заб- заробітної плати, щоб унеможливити їхнє не, не Невиплату. Також е, вносимо зміни до розподілу коштів, які розподілялися раніше, і кошти, які ми спрямовували на фінансову підтримку е, військовим і їхнім родинам, зменшуємо і пе- на суму шістдесят тисяч, і ці кошти спрямовуємо на виплату матеріальної допомоги родинам військовослужбовців.
А, нема запитань? Прошу голосувати як рішення Ради в цілому. Слава Богу.
сімнадцять за.
А, м, Рішення прийнято. Переходимо, переходимо до четвертого питання про внесення змін про встановлення вартості харчування в закладах е, середньої освіти.
У зв'язку з тим, що в нас е, почалися, поч- почнуться з другого червня відпочинкові табори пришкільні, тому ми внесли оплату праці е, за вартість харчування п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень за рахунок е, коштів батьків, це перші, восьмі і один, і десяті класи, а пільгові категорії – це за рахунок бюджету, місцевого бюджету.
Нема заперечень. Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
сімнадцять за.
Про передачу майна комунальної власності виконавчого комітету Білозірського оперативного управління комунального підприємства.
Передається нашому комунальному підприємству прицеп і сівалочка, то що нам М Х П дало.
Угу. Що М Х П передала. А, прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
сімнадцять за.
Переходимо до шостого питання. Про встановлення надбавок за вислугу років сільському голові. Обґрунтування стаж роб- додається стаж е, роботи, то додається там відсоток. Голова комісії, будь ласка, доповідайте.
Комісія розглянула. Сільський голова Білозірської сільської ради має стаж понад двадцять років станом на двадцять восьме нуль п'яте двадцять п'ятого року, і тому встановити надбавку за вислугу років в розмірі тридцяти відсотків, як такому, що має стаж понад двадцять років, виходячи з посадового окладу, з урахуванням доплати за ранг, починаючи із двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року.
<clears throat> Шановні, хто не бере участь в голосуванні, я також не беру участь в голосуванні, начальники відділів, будь ласка, переходимо до обговорення, тобто до голосування.
До голосування.
Прошу голосувати.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання про внесення змін у рішення сесії від двадцять четвертого нуль четвертого про внесення змін в структуру штатний розпис Білозірської сільської ради. Е, Це у нас тут е, умови оплати, оплати праці е, збільшується у нас, а що в нас?
Ні, це
Все штатно.
Це штати повністю?
виведення штату, штатного розпису. Зачитай, да?
Зачитайте, що там, бо я...
Потрібно внести зміни у рішення сесії від двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року та затвердити штатний розпис виконавчого комітету Білозірської сільської ради.
Угу.
Вивести з штату розпису виконавчого комітету Білозірської сільської ради з тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року та затвердити штатний розпис станом на нуль перше нуль сьоме двадцять п'ятого року. Начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді, спорту, спеціаліст першої категорії відділу освіти, культури, туризму, молоді, спорту, заступника начальника відділу планування, бухгалтерського обліку та звітності, провідний спеціаліст відділу планування, бухгалтерського обліку та звітності. І вивести ж...
Ну там вже далі, вже так, як ми знаємо, не будемо їх, все те ж саме залишається.
Да. Да. Створені, да.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
М, шістнадцять за.
Рішення прийнято.
Один утримався.
Про затвердження...
Рішення прийнято.
Утримався?
Так, рішення прийнято.
Дякую. Про затвердження положення про Білозірську субланку Черкаської районної ланки.
Ні, Володимир Павлович, восьме питання.
Погодження.
Про погодження внесення змін.
А про внесення змін до штат восьме прочитали ми.
Сьоме. Восьме. Угу. Ні, ні, то було сьоме. Восьме.
То було сьоме.
То до сільської ради виводила,
А, поняв, поняв, поняв. Бухгалтера в нас там міняються, бо управління робиться. Так що прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Один. сімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Про затвердження положення про Білозірську субланку Черкаської районної ланки Черкаської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту. На виконкомі розглядали, Олег Олександрович, тут два слова.
На комісії також.
На комісії розглядали. Запитань немає?
Так, з метою, з метою здійснення заходів щодо захисту населення у мирний час та особливий період, в зв'язку з змінами законодавства, от, е, потрібно затвердити положення в новій редакції, які передбачаються основні функції структурних підрозділів як виконавчого комітету, так і підприємств, установ, організацій, і інші задачі, які ставляться е, цивільним захистом перед громадою.
Е, Я думаю, погоджуємо. Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо
Десяте.
положення по десяте питання. Затвердження положення про місцеву автоматизовану систему МАСО. Це питання, яке зараз обговорюється на всіх інстанціях.
Так, з метою створення сучасної автоматизованої системи оповіщення населення про загрози виникнення, загрози виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій, е, нами розроблялася вже як е, програма. Згідно цієї програми ми вже розробили проєкт. От, сподіваюсь, найближчим часом ми розпочнемо от, будівництво цієї системи оповіщення. І потрібно затвердити саме положення е, про цю автоматизовану систему, де передбачається, як вона буде функціонувати, хто відповідає за її функціонування, як вона вводиться, як вона е, виводиться, от, е, ця система.
Добре, я думаю, голосуємо як рішення Ради в цілому. Воно потрібне, зараз воно на часі, всі за це питання зараз взялися, від менших рангів і до прокуратури. Так що треба поневолі нам його терміново робити, бо не спасемося. Давайте голосуємо.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до одинадцятого питання. Надала, надала <clears throat> надання дозволу на виготовлення технічної документації.
Ні, ні, ні.
Ні, про затвердження програми.
Та що це я?
Затвердження програми.
Подожди, що це положення в мене? Значить, у мене не те.
одинадцять.
Як не те?
одинадцяте. Надання дозволу.
Ну, то принесіть йому цей порядок денний.
По кризовій ситуації двадцять п'яте двадцять дев'яте теж Лімаренко. Це ми розглядали на комісії, да?
На виконавчому комітеті ми е, розглядали, на комісії розглядали з метою е, забезпечення функціонування системи як критичної інфраструктури, взагалі всіх підприємств, установ і організацій на території Білозірської сільської ради е, в мирний час та в особливий період, в якому ми зараз проживаємо. От, необхідно затвердити вказану програму, яка передбачає основні заходи із забезпечення стійкості нашої, на, на, наших суб'єктів господарювання.
Зрозуміло, Олег Олександрович. Просимо голосувати як рішення Ради в цілому.
Один ще. сімнадцять.
Рішення прийнято. Про визначення потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту Білозірської територіальної громади.
Е, У відповідності до Кодексу цивільного захисту е, на виконання наказу Д С Н С від е, травня дві тисячі двадцять п'ятого року от, е, розроблена потреба е, Білозірської сільської територіальної громади у фонді захисних споруд. Ця потреба включає двадцять вісім захисних споруд на території села Білозір'я, е, враховуючи вимоги п'ятисотметрової доступності, е, як передбачається законодавство.
Ого.
Е, І чотири на території селища Ірдин. Е, Поки що затверджується тільки потреба, загальна потреба. Після проведення інвентаризації земель громади і визначення конкретних земельних ділянок е, будуть прийматися по кожному об'єкту конкретні е, рішення ради.
Добре, прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
сімнадцять.
Рішення прийнято. Про створення місцевої матеріально-технічного резерву щодо попередження ліквідації надзвичайних ситуацій у мирний час та особливий період на території Білозірської територіальної громади.
Е, З метою обсягу, о, з, з метою створення обсягу матеріально-технічних за- е, запасів для попередження та особливо для ліквідації надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути на території Білозірської громади, е, не тільки в особливий період, а й в мирний час, е, пропонується затвердити е, номенклатуру матеріальних засобів, саме е, необхідна, саме попередня, більш конкретно було розглянуто на комісії.
На виконкомі розглядали, прошу погодити і проголосувати як рішення Ради в цілому. Прошу проголосувати.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Переходимо до питань земельних. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації, документації встановлення меж е, Ладі А П. Розглядали?
Да.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Ще один. Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про надання дозволу виготовлення технічної документації землеустрою встановлення меж Демиденка Г В.
Розглядала.
Е, Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки е, Покутньому О М.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації, е, виготовлення документації Трохименку М.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про надання дозволу виготовлення технічної документації Савицькій С О, Савицькому О О.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. <clears throat> Про надання дозволу до виготовлення технічної документації Писарєвій І М.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Прошу проголосувати за рішення по виготовленню технічної документації Онисенка Н О.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою, надання земельної ділянки у власність Пилипченку А І.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації Кучеренку П І.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації Чібісовій І Б.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації Тертичному Ю М.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації Ківшар Л В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Прошу проголосувати за рішення а, затвердження технічної документації Величко О І.
Розглядала.
Проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про відмову у затвердженні технічної документації землеустрою та надання земельної ділянки у власність Р БАС Л А.
Розглядала.
А, відмова тут, да?
Да, але за.
Голосуємо за. Да. Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження проєкту землеустрою, надання земельної ділянки у власність Варютіну.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження проєкту землеустрою, надання землі у власність Черненко Т О.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
М, шістнадцять. Один не голосував.
Рішення прийнято. Про затвердження проєкту землеустрою, надання земельної ділянки у власність Щербатому О Г.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження проєкту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки Савенку С А.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про вилучення земельної ділянки у Юхімець.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою відведення земельної ділянки в оренду Кривенді.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Про припинення права користування земельної ділянки СТОВ «Сван».
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Про надання в оренду земельної ділянки СТОВ «Сван». А що там, там з призупинення надання, що за...
Розглядала.
Ну, закі... Своєчасно не написали заяву про закінчення розірвання договору. Тобто, щоб реєстратора тепер припуз- призупинити договір оренди, а тоді на цю саму земельну ділянку укладаємо.
А ми маємо так право?
Це так потрібно.
Не заперечує закон. Не проводиться тендер, нічого.
Це ж магазин. Це комерція, магазин.
А, це да? Я зрозумів. Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки е, ТОВ «Форбуденерго».
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації один чотири ТОВ «Форбуденерго».
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки шість і шість товариства «Доля і Ко Л Т Д».
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки один два ТОВ «Альтернативні системи».
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки один три ТОВ «Альтернативна екоенергія».
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Один хтось. Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою на земельну власність Пономаренка.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Про затвердження технічної документації землеустрою на земельну власність Ратушному.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Один хтось. Сімнадцять.
Про затвердження технічної документації щодо надання земельної ділянки у власність Басараб О М.
Розглядала.
Прошу про- проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі в місцевості в межах населеного пункту Стакаляска.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Капустінський Н М.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою Вороні.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Рішення прийнято. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Краєвській.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки надання в оренду Багрію.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Сімнадцять.
Про відмову, що віднесення земельних ділянок до самозасілення. Це що прокуратура прислала?
Да.
А ми що, знову відмовляємо? А чого?
Е,
Вони ж не сформовані.
Для того, щоб е, віднести земельні ділянки до самозаліснених, потрібно, щоб ці земельні ділянки були сформовані, і е, е, тоді ми можемо їх віднести до самозаліснених згідно земельного кодексу.
Ну давайте напишемо. Ну. Ну, а що прокуратура пише постанову, вони на суд подадуть на вас.
Е, вони е, в, ні, там є рішення суду, щоб ми е, звернення оцих ж е, цього товариства.
Прокуратури.
Е, ні, е, ні, до нас зверталися е, ці лісові, госпо...
Вони звернення дали до суду, що ми... рі- Лісові, да, да.
да, лісові господарства. Ми ці, е, ці звернення на сесії, вони просили, щоб звернення були розглян- розглянуті на сесії.
Да, ми відмовили.
Ми, ві- е, ні, ми ці питання, е, їхні звернення не розглядали. Вони звернулися в прокуратуру, потім в суд, і суд нас зобов'язує розглянути е, да- дані звернення на сесії. Але е, ми відмовляємо в зв'язку з тим, що з- земельні ділянки не сформовані. І ми не можемо їх віднести, е, віднести до самозаліснених.
Це буде правомірна ві- відмова?
Ну, а як ми можемо, якщо вони, е, вони нам показують,
Так всі сільські ради приймають.
Таке рішення? Ну давайте.
ну, згідно законодавства.
Ну давайте, депутати підтримають. Вони хочуть забрати оці всі землі, які в нас там чуть-чуть насіли, що ми віддали, їх просто віддали.
Ну так, да, щоб потім постійне користування було.
Да, ну такого ж, ну треба ж сформувати якось, ми ж не можемо так передати. Прошу проголосувати відмову, а там хай розбираються. Прошу проголосувати за.
Сімнадцять за.
Рішення прийнято. А, порядок денний вичерпаний. Дякую, що прийшли на сесію. Миру всім та перемоги.